Привіт, мої любі! Ви на каналі Нічна Вишивальниця, з вами Галина. Сьогодні я вам хочу презентувати свій новий набір, великодній рушничок барвистий. Ось такий красивий рушник у вас може вийти. Показую вам сам готовий виріб. Такий він яскравий, досить великий, його вистачить на такий чималий кошечок. Про розміри я вам зараз все детально розповім, але для початку хочу показати готовий виріб. Він дуже-дуже красивий, дуже яскравий, різноманітні тут такі красиві барви, дуже мені подобається. Краєчок в нього оброблений прутиком і прикрашений китицями, але ви можете оздоблення зробити, яке бажаєте. І давайте детальніше розкажу вам про цей рушник і про сам буклет. Це другий мій набір. Створений він на основі старовинного весільного рушника з села Шарпанці 30-х років. І, власне, в буклеті я розповідаю, що це був за рушник, його історію, хто його вишивав. Ось тут комплектація набору, так, що входить це історія рушника, кольорова символьна схема на окремому аркуші для зручності вишивання, детальна інструкція з оформлення, і тут же буде QR-код, по якому ви можете перейти і подивитися відео у мене, знову ж таки, на каналі по оформленню. Також входить тканина Мурано, 32-й каунт розміром 40 на 70. Це такі гарні припуски, щоб вам було зручно зап'ялити, що бажаєте, так, чи на раму, чи на снапи, чи на п'яльце, і вишивати, і у вас був гарний доступ до країв. Тканинка у мене відрізана строго по нитці, все рівненько, краєчки оброблені, так що вам зі спокійною совістю можна сідати, розмічати і починати вишивку. Також входить муліне ДМС 9 кольорів, кручена нитка перле номер 12 для обробки країв рушника. Входять дві голочки від Бухін номер 24 та номер 26. Можете вишивати, якою вам зручніше. Так, одна гарно підійде для обробки країв, друга для хрестиків. Нитки оформлені на бобинки, це все зібрано на кільце. І така одна з фішок цього набору – це коробка.
В коробці ви зможете як і процес свій зберігати дуже зручно, і основне її призначення – це, звісно, дбайливе збереження готового рушника. Так, цей рушничок може стати вашою такою сімейною реліквією, сімейним спадком. Отож, я вважаю, що такі речі потрібно зберігати в гарному оформленні, так, в гарній коробочці. Розмір вишитого фрагменту, вишитого цього одного орнаменту, виходить приблизно 19 на 30,5 см, це 201 на 123 хрестика. І готового рушника 32 на 62,5. Ну, звісно, цей розмір такий умовний, ви можете десь більше припуски залишити, від краю більше відступити. Так, це без китиць я, от, власне, готового полотна. І далі тут я розповідаю історію рушника. Тут ви бачите старовинне фото власне цієї жінки. Її звали Ярослава, яка вишивала цей рушник. І ось тут зображено власне сам рушник. Ви бачите, він з обох сторін різний, має різний орнамент, і я взяла частину цього орнаменту, дещо її відкоригувала, щоб вона підійшла до великоднього рушничка. І, власне, оця частинка. Також планую набори ще із цим орнаментом, але вони будуть згодом. Тут далі йдуть рекомендації з вишивання, так, як вам правильно розмітити, скільки відступити, як вишивати, як оформляти. Далі на розвороті йде схема, ключ. І тут ми бачимо вже інструкцію по оформленню. Власне, цього конкретного рушника, скільки відступити, скільки зрізати, як витягнути нитку. І тут уже, власне, майстер-клас, такий покроковий фото по оформленню. Ще одне фото рушника. І ззаді також фото рушника в розгорнутому вигляді. Також є QR-коди, всі мої контакти. Так, по будь-яких питаннях можете до мене звертатися. Ось такий ось буклетик. Далі давайте разом з вами зберемо цей набір і заодно подивитись, що туди входить. І так, перше це коробка. Коробка виготовлена з дуже міцного картону. Вона ламінована зверху, біленька. Я не стала сюди розміщувати якісь свої логотипи, щоб кожен зміг її застосувати як хоче, так, і вона досить гарна буде для зберігання і готового рушника. Коробка має магнітну отаку кнопку, так, вона гарно все тримає, гарно тримає форму, дійсно дуже якісна, дуже класна коробка. Ці коробки роблять вручну, кожну коробочку склеюють. Ось отакі красиві коробочки. І давайте разом з вами збирати. І так, вкладаю я папір, щоб все було гарненько. Далі йде сам буклет. Далі, як я і розповідала, схема йде на окремому аркуші. Це такий великий аркуш А3, щоб вам було зручно вишивати, щоб ви могли цю схему десь окремо собі причепити і не носити всюди з собою цілий буклет. Тобто це така як запасна робоча схема. Далі тканина 40 на 70, тканина рівно обрізана, всі краєчки оброблені. І далі наші матеріали. Це ниточки, ось такі яскраві барви, 9 кольорів, як я казала. Вони зроблені на таких акрилових бабінках. Це дуже зручно, можна зняти собі якийсь один колір, взяти з собою, так, щоб не носити всі кольори, кільце розмикається і змикається. Ось. Або прибрати ті кольори, які вже не потрібні, які вийшли з роботи. Ниток багато, ниток я давала з запасом 20%, тобто у вас абсолютно спокійно є право на помилку, бажаю вам не помилятися, але якщо таке раптом відбудеться, то нічого страшного, ниток вам вистачить точно. Нитки нарізані по метру і на ось таких бабінках. Бабінки класні, вони такі, можна сказати, вічні, пронумеровані всі, стікери теж ламіновані, вони довго вам послужать і зможете їх використовувати, звісно, і потім в інших якихось своїх процесах. Отож, складаємо наші ниточки гарного такого равлика, скручуємо. Далі ниточка перле, я її вже нарізала, підписала, це перле номер 12 і дві голочки від Бохін номер 24 і номер 26. Далі моя візитівка з моєю сторінкою, поштою та телефоном, щоб ви могли звертатись до мене з будь-яких питань.
Ось такий чудовий набір. Цей набір я додатково ще запаковую в такий пакет щільний, щоб коробка не замастилась, ніде не забруднилась. І відправляю будь-якою поштою в будь-яку точку світу. Дякую вам за увагу. На все добре!